Всім привіт! Просили записати відео і роз'яснити, коли ми випускаємо маршрутки, тролейбуси з карманів, коли ми не випускаємо, ну, або не з карманів, да? У межах міста, якщо є заїзний карман на автобусній або тролейбусній зупинці, то з карману ми зобов'язані випустити маршрутку або автобус, неважливо, тролейбус. За межами міста, якщо є заїзний карман, ми не випускаємо громадський транспорт з карману. Дуже часто люди путають, якщо є полоса, наприклад, на проспекті Центральному є три полоси. У правій крайній полосі зупинився тролейбус, там, подобрати пасажирів. І коли він вмикає лівий показчик повороту, чи зобов'язана я його пропускати, коли я їду по середній смузі? Ні, не зобов'язані. Якщо він перелаштовується зі смуги крайньої правої у середню смугу, то він повинен оперувати правилами перелаштування. Якщо він збирається перелаштуватися у мою смугу, то він повинен дати мені дорогу. Тобто він повинен впевнитися в тому, що ця смуга, на яку він бажає перелаштуватись, що вона вільна. Тому, якщо немає заїзного карману на автобусній, тролейбусній зупинці, то маршрутний транспорт ми не повинні випускати на свою смугу. Але якщо я стою за маршруткою у крайній правій полосі, і він вмикає лівий показчик повороту, то я не маю права його обганяти, об'їжджати, випереджати. Це стосується не тільки маршруток, тролейбусів і громадського транспорту, це стосується будь-яких автівок. Якщо автівка попереду мене у моїй смузі показала намір виконати якийсь маневр, я повинна дати їй завершити її маневр. Тому будьте уважні, обережні і чемні.